Що це за фігня? Коротше, друзі, купив хліб, тости, а він реально бздить ацетоном. От просто тхне від нього ацетоном чи клеєм якимось. <laughs> Це жесть просто. І консистенція у хліба як, ну, клей такий, клейка якась дуже липка. Просто без зазріння совісті пхають нас будь-який непотріб, ацетон, їж що хочеш. Без проблем. Ну, люди, може досить? Ми ж все ж таки люди. Може давайте закінчувати весь цей шабаш споживацького нашого формату суспільства, який просто на кожному кроці. Ну, це просто жесть якась. І давайте вже разом об'єднуватись. Ми люди звичайні, які всі ми разом хочемо жити добре, хочемо жити як люди, по-людяному. Об'єднуватись і будемо будувати благотворче суспільство, той формат життя, якого ми справді всі хочемо. Щоб у нас все якісне було, щоб продукти, речі були якісні, служили довго і були безпечні та корисні для нас, для нашого здоров'я, для здоров'я всіх людей, дітей, щоб саме життя людини було як зіниця ока, знаєте? От, щоб ми берегли життя кожної людини, і воно береглося у суспільстві і було найвищою цінністю, щоб ніхто навіть не думав і не міг посягнути на здоров'я, життя, недоторканність людини. Ну, хіба це не найвища цінність взагалі? Ось просто наше життя, кожного з вас, задумайтесь просто, що взагалі важливіше є за наше з вами життя. Ну і, звичайно, в благотворчому суспільстві такого просто це недопустимо буде, що ми десь купили, щоб нам продали ось такий ось, наприклад, хліб з запахом ацетону, чи, <laughs> я не знаю, складаючися там з будь-чого, з якихось пластмас там перероблених, доданих. Я не знаю, навіщо це робити, але це, ну, це треба закінчувати. Друзі, приєднуйтесь. Нічого страшного в благотворчому суспільстві, повірте, немає. Ну, просто задумайтесь. Це просто така назва – благотворче суспільство. Не треба боятися цього, думати, що все це ось якийсь там, не знаю, відьмацький який, якийсь там шабаш, чи гурт, чи, чи секта якась, я не знаю, що там свідомість може малювати взагалі. При яких, якомусь ознайомленні поверхневому, так ось тільки побачив там. Інакше кажучи, благотворче суспільство – це прекрасний світ, якого всі ми хочемо. Це прекрасний, мирний, розвиваючийся, добрий, орієнтований на людину, на все добре і направлене на безпеку, на підвищення якості життя людини, на розвиток найкращих якостей у всіх людях і у всьому суспільстві, взагалі в цілому, у взаємодії всього суспільства. Це найвищі моральні основи, які пропагуються та підтримуються взагалі у всьому суспільстві, це основи його, так? Це благополуччя та забезпеченість, повна забезпеченість кожної людини, всім необхідним, щоб нам спокійно і безпечно жилося в цьому матеріальному житті, без будь-яких страхів за завтрашній день, так, або за свою сім'ю, взагалі за своє зараз, що я вийшов на вулицю і мені щось загрожує. Забезпечення повинно бути у кожної людини, я так рахую і так рахує кожен учасник. Я думаю, кожна людина хоче цього насправді. Щоб у кожної людини було базове фінансове забезпечення, безумовний базовий дохід, принаймні десять тисяч доларів на людину в місяць, щоб жодна людина не думала, як їй жити завтра, вижити. Те, чим стурбована більшість людей взагалі, я думаю, на всій земній кулі. Щоб у нас безкоштовна та якісна медицина була, щоб якісна освіта була безкоштовна для кожного, доступна абсолютно на цій планеті, на цьому земному шарі. І щоб у нас людяні умови праці були, не по сорок або більше годин на тиждень, так, і майже цілорічно, так, працюємо, а чотири години в день, чотири дня на тиждень. І цього буде абсолютно достатньо разом з базовим безумовним доходом, щоб, ну, просто якісно та е, в задоволення жити, жити, розумієте? А не виживати, як зараз. І, звичайно, головне, щоб у нас не було війн, не було небезпеки, яка, яка чатує на вас, куди б ви не поїхали, в будь-якому місці можливі, можливі чи крадіжки, чи замах на здоров'я, на життя, чи інша небезпека по здоров'ю, по фінансах, по інформації, по, ну, і так далі. Все, що нас от зараз оточує, ми живемо просто у якійсь хмарі загроз і різноманітних е, небезпек, які можуть трапитися будь-якої миті з кожним. І ніхто не застрахований, повірте, зараз ні найбагатші люди не застраховані від цього, ні їх діти. Всі насправді ходимо як по волоску, по краю. Благотворче суспільство, люди, це прекрасний світ, якого всі ми хочемо, прекрасний світ, який ми можемо зараз збудувати, бо ми люди, нас велика кількість, вісім мільярдів, всіх, хто хоче жити прекрасно. Нас, ми можемо це зробити, у нас велика сила є у всіх разом, в об'єднанні нашому. Але якщо ми тільки всі разом об'єднаємось, розумієте, ось за, задля досягнення однієї спільної мети, якою ми всі хочемо, от, жити в нормальному, доброму світі. Це далеко не все, що я перерахував, які блага, які прекрасні можливості відкриваються та переваги у житті у форматі суспільства благотворчому. Будь ласка, дізнавайтесь, вивчіть це самостійно, трошки дослідіть, принаймні вісім основ благотворчого суспільства. Ну, елементарне, просто прочитайте, це базис, який, який ви просто дізнаєтесь, ви зрозумієте, що таке взагалі благотворче суспільство, що пропонується, хто ми такі, хто люди, які це роблять і задля чого взагалі все це робиться. Це елементарна, от, найперша річ, яку можна і треба зробити, щоб просто самому зрозуміти, що таке благотворче суспільство взагалі і ну, як нам його досягти, врешті-решт, всім. Оскільки, ну, все розказуємо, це круто, а, а як же нам це побудувати, як, як нам цього досягти? Ну, ось, будь ласка, досліджуйте, і ми всі волонтери проєкту, руху загальнолюдського, просто людського руху, благотворче суспільство, звичайні люди, ми просто волонтери, ми з усіх сил будемо вас з любов'ю інформувати про все, що стосується благотворчого суспільства, бо це все для нас, це все нам потрібно, ось всім людям, реально, в сьогоднішньому жахливому світі, ну просто не, неможливо надалі жити, просто немає шансів просто вижити навіть нормально в цьому світі, коли, ну, це торба просто. У нас більше ракет, напевно, ніж вже, не знаю, добрих підручників та книжок. Ну, це, я думаю, кожен сам знає, і які жахи і просто несправедливості зараз у суспільстві панують і виникають, і відбуваються. Всі ми це знаємо, багато чого. І ось задля цього ми всі люди об'єднуємося, і ми маємо об'єднатися для побудови кращого світу. І платформа для цього вже є. Вона волонтерська, загальнолюдська, загальнопланетна. Тільки підключитися, трошки дослідити самому, дізнатися, що це таке, та розповісти своєму другу, розповісти близьким, рідним, друзям, сусідам, всім, кого знаєте, просто по-людськи поговорити, знаєш, ну, як, ми ж всі знаємо, як живеться. А ось є таке, є таке рішення, є така пропозиція, проєкт, тут люди по всьому світу вже об'єднуються, говорять про це, думають про це разом, інформують, об'єднуються, створюють запит всього суспільства, взагалі загальнопланетне, ось представте просто запит нас з вами, всіх людей, на таке суспільство, на такі зміни. Як цього досягти? Елементарно. Якщо буде такий запит і потреба у всіх, і жадання змін цього зробити, і вже об'єднаємось ми на одній інформаційній ідеї, то за цим запитом електоральним нашим до політиків ми обираємо тільки тих політиків, і нам вони пропонують, у них вибору просто іншого немає, тільки благотворче суспільство, імплементацію його в Конституції та в основні закони всіх держав світу. За нашим запитом людей всіх не буде просто вибору ні в кого, і вони це підтримують, тому що попит породжує пропозицію, всі це знають. Вимушені, та й не просто вимушені, а це і для них дуже вигідно благотворче суспільство для кожної людини, просто переваги. Звичайно, ми це все імплементуємо в Основні закони в Конституції наших держав, вісім основ благотворчого суспільства імплементуються за нашим електоральним запитом нас, всіх людей. І, звичайно, для цього потрібен запит наш, потрібна наша проінформованість в цьому питанні і наше жадання цих змін, жадання це зробити. Все дуже просто, елементарно. Тільки якщо ми підіймемося, буде маса, найбільша маса людей, критична, які бажають одного і того самого, бажають благотворчого суспільства. Все це імплементується і впроваджується легко в законах. І тоді на законодавчій основі в нас вже буде інші взагалі норми, інші основи взаємодії всього суспільства. Перш за все, це вісім основ благотворчого суспільства. Будь ласка, ще раз ось пропоную кожному прочитати, тому що нам за ними, за цими вісьми основами жити ще. Тому вивчайте, це справді дуже важливо. І, <laughs> звичайно, після цього і також на законодавчому рівні затверджується електоральна платформа виборча, тобто право влади та управління, взагалі приймання законів, рішень переходить до всього народу, до звичайних людей, всіх нас з вами, а не де до одиниць політиків, так, які зараз вершать, що хотять, і приймають ті закони, ті рішення будь-які, які вигідні їм, їх, їхньому оточенню чи їхнім кураторам, коли як. Ну, ви самі знаєте, як, що у нас зараз коїться по всьому світу. Влада переходить реально до всього народу. Це електоральна платформа. Детальніше, будь ласка, як це все відбувається, про вісім основ, електоральну платформу, будь ласка, читайте на сайті офіційному руху, міжнародного загальнолюдського руху «Благотворче суспільство», по-русски «Созидательноеобщество», англійською Creative Society, чеською «Творива сполечність» і так далі. Читайте на цьому сайті creative society точка com, і там всі подробиці, я і всі ми, люди, волонтери, звичайні люди, просто звичайні люди. Ми будемо <laughs> з усіх сил, з любов'ю і з великим бажанням і з натхненням інформувати вас надалі про проєкт «Благотворче суспільство», про всі його особливості, основи, переваги, все, що його стосується для кожного з нас, які переваги та плюси, та яке щастя просто несе нам зміна ось формату саме на такий, на благотворчий, всього нашого суспільства земного, зі споживацького формату, який зараз панує. Дякую вам велике. До зустрічі!